Фотографії, які ви зараз бачите, це всі фотографії, які згенеровані штучним інтелектом, а саме нейромережою Midjourney. І в цьому відео, друзі, мені хотілося б трошки про це більше проговорити, створити разом з вами подібні фотографії, більше того, підставити сюди своє обличчя, да, в якусь з цих фото, для того, щоб взагалі була максимально е, цікаво. Це відео було не тільки теоретично, але і практичним. Е, ну, дійсно, е, <laughs> на деяких фото взагалі якість фотографій вражає. Тобто, ще раз, всі ці фото створено штучним інтелектом, да, тобто вони згенеровані завдяки спеціальним алгоритмам. І дійсно, мені здається, що в деяких моментах, якщо, ну, наприклад, якщо ви зараз візьмете це фото і комусь покажете там вашим, не знаю, батькам, так, я думаю, не тільки батькам, а в цілому, якщо я зараз би це не сказав би, напевно, ви теж могли подумати, що це все якісь роботи, не знаю, якогось фотостудії, да, якогось фотографа. Але ні, це, друзі, робота штучного інтелекту. І в цьому відео хочеться поговорити не тільки про те, як це взагалі працює, а поговорити про те, як нам зробити таким чином, щоб ми змогли зробити ось так, да? Тобто згенерувати якусь фотографію, якусь прикольну історію, підставити своє обличчя і, бачите, я зробив в такому форматі Stories, да, тобто, щоб ви могли це опублікувати в форматі дев'ять на шістнадцять. Для мене буде взагалі ідеально, якщо ви подивитесь це відео, зробите якусь сторіку в такому форматі, опублікуєте собі у себе в Instagram і мене відмітите. Це буде взагалі супер для мене класна мотивація знімати більше подібного контенту. Тож, в цьому відео ем, зробимо ось так, да, згенеруємо якусь фотографію для сторі формату, е, підставимо наше обличчя. Я тут, до речі, багато різного такого експериментував. Тут ми бачимо, да, тобто промпт. Е, ну, ми зараз про це ще поговоримо. <laughs> Це, до речі, сама класна фотка. Е, да, тобто різні, різні історії. Тобто ми розуміємо, що взагалі питання, е, чи буде професія типу фотографа, так, взагалі як така, є такий напрямок, чи він буде актуальний там в найближчий час, тому що фактично все, що сьогодні треба для того, щоб отримати там сотні фотографій в самих різних там фонах, не знаю, якихось там, в якихось конкретних кейсах, це все, що для цього потрібно, це тільки ваше обличчя. І мені чомусь здається, що вже не так далеко той час, коли ви будете просто відправляти фотографу ваше обличчя, якусь одну фотку, він буде робити відповідні, ну, скажімо так, відповідні операції по, по цій фотографії і підставляти ваше обличчя під будь-які сценарії, під будь-які там теоретичні і фантастичні, все що тільки можливо, якісь там сценарії, і ви будете отримувати таку собі фотосет, да? Тобто ви просто пишете йому там «хочу бути десь на, на фоні Парижу», да? Тобто ви пишете ось такий промпт, і, будь ласочка, ось ви вже на фоні Ейфелевої вежі. Або ви хочете якусь фотосесію, там, не знаю, в такому стилі Греції, та, будь ласка, написали промпт, вам е, сервіс видає готове рішення. Е, ви загналися зі своїм другом, написали, що ви в Японії купили собі якийсь мотоцикл, та взагалі без проблем, без проблем буде і так. Тобто дуже-дуже багато різних варіантів, і Дійсно, ми бачимо те, що такого раніше не було. Да? Тобто, в принципі, там ці технології там не більше року, ну, в такому ж більш тому вигляді, яка ця технологія має зараз. Але ми вже бачимо дуже серйозні зрушення, ми вже бачимо дуже серйозні е, можливості цього сервісу, ну, взагалі, да, цієї технології. Це, до речі, теж згенеровано штучним інтелектом, е, да, тобто можна, е, якщо ви ведете якийсь кулінарний блог і ви не хочете там фотографувати купу якихось інгредієнтів, просто написали ось такий промпт, вам штучний інтелект згенерував це зображення. Тут можна збоку додати поверх, типу, через якусь канву, там, типу, скільки грам або там скільки це коштує, да, тобто вже спрацювати з цим контентом, не треба вже це, це фотографувати і мати всі ці інгредієнти по факту у вас в кухні. Тобто достатньо просто в такому форматі це робити. І таких варіантів може бути безліч. А більше того, можете зайти на Midjourney в загальний фід і переглянути взагалі, що тут генерують за допомогою, за допомогою цієї нейромережі. Тут дійсно деякі такі роботи прям вражають. Окей, я думаю, з задачею ми розібрались. Да? Тобто задача цього відео – це розібратися, як це все працює, і як нам в кінці зробити якусь свою фотографію, да, навчитися це генерувати, щоб сервіс нам віддавав те, що ми хочемо, алгоритм працював так, як нам треба. Тобто уявили собі щось, замінили обличчя і можна сміло опублікувати так званий цифровий аватар. Давайте я себе вимкну, щоб вам не заважати, і давайте попрацюємо з самим сервісом. Перше, що вам потрібно зробити, це зареєструватися в самому сервісі Midjourney. Важливий момент, що він працює на базі на базі Discord, тому відповідно і в Discord вам треба зареєструватися теж. А для подальшої роботи з цим сервісом я раджу вам створити свій сервер, да, тобто створити власний сервер, називати його як хочете, додайте в цей сервер бот самого Midjourney і тут вже працюйте з ним на повній, по повній програмі. Чому свій сервер? Тому що після того, як ви зареєструвалися в сервісі, ви бачите інших спеціалістів, що вони роблять, як вони працюють, що вони пишуть і так далі. Це, в принципі, цікаво, тому що можна споглядати за іншими, як вони роблять там свої ті, ті сценарії, так, втілюють, скажімо так, в реалії, яким чином, але не завжди це зручно, плюс там, можливо, будете відправляти якісь свої фотографії, тому це не завжди ок. Тому ми створюємо свій сервер і працюємо вже з ним. Я не буду показувати процес реєстрації там в Discord, в Midjourney, там як створити цей сервер, да, фактично тут одна кнопка просто створити цей сервер. В YouTube є сотні відео, як це все зробити, тому в цьому відео хочу акцентувати більшу увагу на саме роботу з сервісом, взагалі, як зробити так, щоб він робив те, що ми хочемо, і в тому форматі, який нам потрібен. Тож, треба почати з того, що вся взаємодія взагалі з Midjourney відбувається завдяки промптам. Якщо ви трошки знайомі взагалі з темою нейромереж, там, якщо ви працюєте з, не знаю, там, ChatGPT, можливо, чи чимось, чи якимись подібними сервісами, то ви, напевно, знаєте, що таке промпт. Да? Тобто це спеціальний запит, який дає зрозуміти сервісу, що ви від нього хочете. Дуже важливо, що це промпт відбувається звичайною для нас зрозумілою мовою. Да? Тобто це не код програмування, це не якісь секретні технології, ви просто пишете те, що ви думаєте. Відповідно, сервіс це Е, читає і реалізовує так, як він це бачить. І перше, що ви робите, це ставите слеш, пишете перше, першу команду Imagine, да, тобто ви просите візуалізувати щось е, сервіс. Е, у вас з'являється строчка для промпту, і в промпт ви пишете те, що вам потрібно. Єдина проблема, яка у вас може виникнути на цьому етапі, це те, що всі промпти вони відбуваються на англійській мові. Тобто ви повинні писати, описувати те, що ви хочете, на англійській мові. Тобто, відповідно, якщо ви хочете, там, не знаю, якогось кота, щоб вам згенерував сервіс, ви пишете там red cat або cat red, неважливо, він все одно зрозуміє, що від нього хочете. Чекайте трошки по часу, поки вам згенерує це зображення, і далі вже думати, що з цим робити. Ну, але це, звичайно, якщо е, дуже спрощено. Зверніть увагу, що е, сервіс дуже круто е, працює взагалі з англійською, навіть якщо ви робите якісь помилки, якісь неточності, взагалі це не проблема. Е, якісь там артиклі, якісь там, можливо, не зовсім, не зовсім коректні закінчення, це все не несе там якихось проблем за собою. Тобто навіть якщо у вас дуже мінімальні знання англійської мови, це взагалі не буде проблема. Е, так, але ми тут не заради е, кота, давайте щось більш серйозне. Давайте вставимо ось такий промпт. Да, бачимо, що тут в нас білий хлопець, двадцять п'ять років, стоїть на обриві, позаду нього на задньому фоні норвезькі фьорди. Відправляємо. Давайте подивимося, що він нам згенерує. Важливий момент, що якщо ми хочемо зробити фотографії з своїм обличчям, то тут бажано, щоб ваш персонаж, якого ви зображуєте на цьому фотографії, щоб він дивився в камеру. Тому що, якщо він дивиться в камеру, ви можете максимально реалістично замінити його обличчя, і це буде майже непомітно, особливо якщо у вас є як, фотографії високої якості. Так, давайте подивимося, що він нам тут згенерував. Готово. Ось такі фотографії. В принципі, непогано. Тобто бачимо, що, до речі, зверніть увагу, що Зверніть увагу, що він чудово розуміє, що е, там не плюс тридцять градусів, так? Тобто він розуміє, що повинен бути, що повинен бути теплий одяг, він, алгоритм розуміє, що, скоріш за все, людина буде з рюкзаком саме в цій місцевості. Тобто є дуже багато таких нюансів, про які ми можемо не думати, тому що там живемо в цьому світі, так? Але для сервісу це е, ну, прям дуже потужно, тому що йому це не треба пояснювати. Він і так чудово розуміє, що тут людини в купальнику не може бути. Тож, що ми робимо далі? Ми бачимо декілька різних сценаріїв фотографій. Ви, відповідно, можете щось зробити там на своєму, на своєму прикладі, наприклад, там не фьорди Норвегія, не знаю, там якийсь водоспад, якісь гори, море, пляж, там що завгодно, для того, щоб якась там, якийсь ваш сценарій, да, обіграти. Зверніть увагу, що я на початку пишу white guy, да, то, типу білий хлопець. Чому? Тому що якщо ви це не зробите, сервіс може підставити там і китайця, і індуса, і будь-кого. Тому, відповідно, якщо ви це робите там для себе більше, то на це треба зважити. Окей, що ми робимо далі? Далі ми бачимо, що нам сервіс генерує чотири фотографії. Зверніть увагу, що тут є два ряди кнопок, перший і другий. Перший – це, відповідно, кожна кнопка – це окрема фотографія. Як це працює? Тобто, наприклад, якщо я Увімкну на весь екран, то я бачу, що це перша, друга, третя, четверта. Відповідно, якщо мені ось ця фотографія, наприклад, подобається, я тисну один. Якщо, наприклад, мені сподобалася ось ця фотографія, я тисну О один, і, відповідно, мені буде генеруватися ця фотографія вже в більш великому розмірі. Я можу натиснути «Відкрити в браузері». Тут вона генерується тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири. Відповідно, я вже можу використовувати там в соцмережах, там неважливо в якихось своїх цілях. Якщо я хочу, щоб ця фотографія була більш високої якості, я, наприклад, тут можу натиснути Upscale, і мені згенерує вже дві тисячі на дві тисячі. Тобто, відповідно, вона буде вже більш високої якості. Але, наприклад, мені сподобалась загальна концепція ось цієї фотографії, або там, не знаю, четвертої. Але я хочу, щоб мені сервіс запропонував ще чотири варіанти, але максимально схожі, наприклад, на ось цей варіант. Тоді я тисну не О один, а тисну варіант один. Да? Тобто я прошу ще згенерувати мені чотири е, фотографії, але вже не просто по цьому промпту, а ті фотографії, які будуть максимально схожі на перший варіант, да? Тобто на ось цю фотографію. Е, якщо мені жодна з цих фотографій не подобається, я натисну ось сюди, і мені сервіс згенерує нові чотири фотки. Ну, давайте, наприклад, не знаю, згенеруємо ще чотири фотографії саме ось цього першого варіанту. Це значить, що нам зараз сервіс згенерує максимально схожі фотографії на, скажімо так, на перший, на саму першу фотографію. Бачимо, що майже згенерував дев'яносто п'ять відсотків і сто є. Супер, дивимось. Тобто зверніть увагу, да, що він взяв з тієї фотографії, з першої, це одяг, тобто це хлопець у футбольці, да, такий типу молодий хлопець, і максимально схожі, максимально схожий задній фон. А тепер, що ми робимо далі? Да? Тобто ми зараз просто роз-, хочемо зрозуміти взагалі, як це генерується і чи нас в цілому це влаштовує. Наприклад, якщо ви зрозуміли, що там загальна концепція фотографії вас влаштовує, що ви робите далі? А далі в нас стояло питання того, щоб це зробити ем, саме для Instagram, да? Тобто для Instagram Stories. Якщо вам необхідно згенерувати фотографію в якомусь конкретному форматі, я підготував для вас е, такий спеціальний невеличкий файлик в Notion, де ви можете взяти готові рішення. Наприклад, е, бачимо, да, що тут є різні пропорції фотографії, і коли ви в кінці вашого основного промпту в кінці додате ще додатковий параметр, відповідно, він буде підставлятися і працювати так, як нам необхідно. Наприклад, я копіюю просто ось цей весь ем, промпт, який ми раніше задавали. В кінці додаю е, співвідношення сторін чотири на сім, або давайте, наприклад, напишемо дев'ять на шістнадцять, щоб було більш зрозуміло, дев'ять на шістнадцять, ем, слеш, промпт, його опис відправляю. І зараз тепер нам повинна згенеруватися фотографія вже під формат story. Да? Тобто ми тут зараз просто трохи прицінилися, зрозуміли, як це в цілому працює. Тепер давайте вже будемо робити щось більш ем, конкретне під, під нашу задачу. Тож чекаємо. Готово. Бачимо, що сервіс згенерував нам декілька різних варіантів. Давайте, до речі, подивимось.
Так, в принципі, в принципі, непогано. Тобто ми бачимо, що це той самий формат, до речі, е, цікаво, цікаво, це типу язик тролів, мені здається, але трохи е, дуже вузький камінь. Ну, якщо, якщо я, звісно, правильно зрозумів, що хотів продати сервіс. Але в цілому, типу, фотки непогані. Непогані, я б, можливо, навіть ось цю четверту б зробив би ще в декількох варіантах, або ось цю, в принципі, вона мені теж подобається, і е, працював би з нею далі. Але якщо ми хочемо працювати з обличчям, щоб це було більш реалістично, то я б такий, щоб людина дивилася краще якось в кадр. Хоча, в принципі, якщо у вас е, є ваша фотографія в високій якості, то це не буде проблемою, але давайте, щоб вже мінімізувати якісь проблеми, давайте я попрошу зробити ось цей варіант ще чотири рази. Е, тобто, тобто, я ось цей варіант, це у нас третій варіант, прошу зробити ще чотири фотки, максимально схожі на ось цей приклад. І, до речі, ще який момент. Мені чомусь здається, що, ну, в принципі, да, це типу Норвегія, зрозуміло, хотів сказати, що не вистачає трохи сонця. Але давайте, давайте спробуємо додати, да, типу, якщо ми хочемо якогось більш такого реалістичного освітлення, точніше, не те, що реалістичного, а більш сонячного освітлення. Що в такому випадку я роблю? Я знов-таки ставлю промпт, вписую те, що ми прописали раніше, але давайте додамо, там, не знаю, якийсь, ем, е, якусь підсказку, щоб він зрозумів, що ми від нього хочемо. Наприклад, наприклад, ну, нехай буде sun, ем, sunrise. Давайте додамо ось так. Е, я думаю, що він зрозумів, що ми зрозуміє зараз, що ми від нього хочемо, і зробить це файно. Відправляю, чекаємо. Так, готово, бачимо, це вже а, схоже на правду, да? Тобто те, що я і хотів, додати трохи якогось сонячного світла. А, в принципі, в принципі, непогано, мені прямо ця фотографія заходить. Але, ну, зрозуміло, що тут, напевно, ось ці фотографії знизу, вони не зовсім про, а, типу, про обличчя. Ну, не знаю, мені здається, там складно буде щось розглядіти. А ось в цих перших фотографіях це більш ймовірно. Давайте тоді, давайте ми зробимо ще чотири варіанти ось цієї фотографії, для того, щоб зробити максимально, е, максимально такий оптимальний варіант для подальшої роботи з цією фотофоткою. Так, в принципі, є непогані фотографії. Мені здається, ось ця фотографія досить непогана, да, то ми розуміємо, що з цієї фотографії ми можемо працювати далі. Але в цілому фотографії класні, якраз те, що я і хотів. Тепер я можу попросити його зробити ось цю третю, ось цю третю фотографію в більш великому розмірі. Є. І з нею вже працювати більш детальніше. Також зверніть увагу, що під нашу фотографію є додаткові кнопки, яких не було раніше. Кнопка Very Subtle і Very Strong дозволяють зробити ще по чотири версії цієї фотографії, але з певними, з певними відмінностями. В першому випадку зміни будуть незначні, наприклад, це може бути зачіска, можливо, якісь елементи одягу і так далі. Якщо це буде Very Strong, відповідно, зміни можуть бути більш суттєвими. Наприклад, може бути вже інше обличчя, зміниться задній фон і так далі. Насправді, за практикою не скажу, що вони дуже іноді сильно відрізняються, іноді вони прям доволі схожі по своїм змінам, але тим не менш, ви повинні знати, що це таке і як з цим працювати. І ось ця остання кнопка дозволяє додати до вашої фотографії або змінити щось на неї, або додати якийсь додатковий об'єкт. Наприклад, тиснемо на неї. Виділяємо ту зону, де ми хочемо внести якісь зміни. І, наприклад, можете додати промпт, там, додати кота, да, типу add, add cat. Окей, і відправляємо. Таким чином, у нас в кутку з'явиться котик або там, ну тут, напевно, буде більш доцільна якась там палатка, але неважливо, да, тобто ви можете змінювати щось або додавати якісь нові об'єкти. Або, то, наприклад, ви хочете там літак на задньому фоні, відповідно, ви обводите, пишете додати літак на задній фон, або, ну, те, що вам потрібно, відповідно, це додасться в фотографію. Окей, з цим, думаю, розібрались. І давайте поговоримо про стилізацію. Стилізація – це ось така команда, яка вказується через S, і значення цього параметру може бути від нуля до тисячі. Для чого це використовується і що це допоможе зробити? Спеціально виніс окремо, щоб було зрозуміліше. Тобто в першому випадку в нас стилізація дорівнює сто, в другому тисячу. Відповідно, в чому різниця? В тому, що в другому варіанті алгоритм буде додавати більше якихось об'єктів, да? Тобто це може бути там якесь дерево, це може бути якісь кущі, та на задньому фоні якесь місто з'явилося і так далі. Тобто Midjourney більше експериментує, додає якісь свої варіанти, свої бачення. І це іноді може бути цікаво, якщо вам хочете, якщо ви хочете максимально деталізувати таку фотографію, відповідно, тоді вказуєте цей параметр тисячу, ну або, там, наприклад, сімсот, вісімсот, для того, щоб прям не зовсім перебільшити, бо іноді насправді він додає забагато деталей і фото починає виглядати не зовсім реалістично. Або, наприклад, на ось такому прикладі, більш зрозумілому, да, тобто я прописав зробити ем, шафу, просто шафу з книгами, відповідно, тут сто, тут тисячу. Бачимо, що там до тисячі він зробив більш нестандартно, тобто таку більш якусь цікаву форму. Тут не тільки книги, а там якісь різні арт-об'єкти, да, тобто якісь там вази, там чого тільки немає, да, там вазони додав і так далі. Тобто, відповідно, він буде більш сміливий у своїх рішеннях, тому це такий цікавий параметр, який можна використовувати. Добре, рухаємось далі, і я для вас підготував ще один файл, в якому є різні стилі. Ви також повинні розуміти, що Midjourney може малювати в самих різних форматах. Тобто, умовно, якщо ви в кінці допишете, да, от я тут приводжу такий приклад, що маркетолог працює, маркетолог працює за ноутбуком. Він мені малює дівчину, яка працює за ноутбуком. Далі я вказую те саме, але вказую тепер, що стиль – це steampunk. Да? Відповідно, бачимо, як змінюється стилістика цього зображення. Так само пишу Art Deco, відповідно, змінює мені. І так далі, і так далі, і так далі. Там експресіонізм, кубізм, і так далі, і так далі. Тобто ви можете вказувати додаткові різні параметри, додаткові стилі, і таким чином Midjourney буде розуміти, в якому саме стилі ви можете, що ви хочете отримати цю фотографію, і буде стилізувати під ваш запит. Там насправді це док теж буде в посланні під цим відео, там доволі багато різних сценаріїв використання, тому користуйтесь, маю надію, буде для вас корисно. Окей, добре, зі стилями розібралися, стилізацією розібралися, форматами зображень, співвідношення сторін розібралися. Далі. До речі, ще один цікавий лайфхак, який може вам знадобитися, це коли ви не хочете, щоб з якогось об'єкту не було, не було на фотографії. Наприклад, в мене була така проблема, коли я генерував там якийсь пляж, і в мене постійно основний персонаж був в окулярах. Для того, щоб людина не була, або людина, або взагалі чогось не було на вашій фотографії, ви можете так само на вашому промпті, давайте повернемось до нашого промпта, ось так, знов таки створити промпт. Ось так. І якщо, наприклад, я чогось не хочу, там, наприклад, окулярів або рюкзака, або ще чогось, я так само ставлю два тире, пишу no. І тут просто пишу там якийсь е, предмет або те, що мені потрібно прибрати. Наприклад, в даному випадку, наприклад, в даному випадку я прошу, щоб на фотографії не було дерев. Окей, думаю, з цим теж розібралися. Добре, тепер давайте е, повернемось до нашої фотографії, наприклад, ось цієї. І давайте тепер замінимо тут обличчя, наприклад, на наше, да, тобто на те, яке нам потрібно. Перше, що для вас необхідно, це прийти за посиланням під цим відео. Це спеціальний додаток, який інсталюється саме в ваш Discord. Тобто, зверніть увагу, може, мені вже підтягнулося, куди буде це інстальовано. Я назвав мій сервер CreoAdsWind, тобто, відповідно, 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 якщо перейду, то ось я бачу так Creo Ads Wind, да? Тобто це саме той сервер, який я створив для роботи зі своїми зображеннями. Окей, я його обираю, тисну продовжити, відповідно, він мені інсталюється, і відповідно він інсталюється в мій сервер. Зараз я натисну, тому що він вже інстальований. Після того, як ви це зробили, знов-таки ставите слеш, те тут слеш, шукаєте цей додаток, ось ми бачимо, він тут з'явився. І нам треба завантажити свою першу фотографію, на основі якої він буде далі підставляти ваше обличчя. Тобто ви просто обираєте цей параметр, сюди завантажуєте вашу фотографію, і він на основі нього генерує ваш, скажімо так, цифровий аватар. Важливо, ця фотографія повинна бути максимально якісна, бажано, щоб вона була сфотографована там, не знаю, на дзеркалку, або просто в хорошому, при хорошому освітленні там, на iPhone чи якусь іншу камеру. Чому? Тому що від цього буде дуже сильно залежати, як, як він буде працювати, як, як він буде підставляти далі обличчя. Тому що я, чесно кажучи, обрав там першу ліпшу фотку, яку я знайшов в телефоні, і іноді це помітно, особливо коли основна фотографія дуже якісна, а саме моє обличчя менш якісне, ніж сама фотографія. Це, в принципі, можна в будь-який момент знову обрати цю функцію і перезавантажити фотку, але тим не менш, бажано, щоб вона була одразу якісна. І теж важливий момент, ви повинні на цій фотографії дивитися саме в камеру, бажано, щоб вона була ідеальна, тобто ви були по центру, по центру зображення і дивилися саме в камеру, тобто не збоку, там, не зліва, не справа, а дивилися саме в камеру. Завантажили, там десь десять секунд цей додаток подумає, і після цього ви вже можете додавати, змінювати обличчя на фотографіях. Як це робити? Да? Тобто, наприклад, я це зробив. Так, я це зробив, прибираю поки. Тепер знаходжу потрібну мені фотографію, наприклад, ось цю, і правою кнопочкою тисну, обрати застосунок, застосунок і тисну InSwiper. Тисну, чекаю трошки, він мені зараз повинен оновити її. Да, бачимо, що в мене безкоштовна версія, бачимо, да, п'ятдесят фотографій він в місяць мені надає. Відповідно, далі треба або купляти іншу версію, або <laughs> створювати інший сервер, працювати на ньому, ну або, відповідно, працювати в рамках цього ліміту. Ем, так, ну давайте відкриємо. Відкрити в іншому браузері. Я бачу, що він вже замінив, в принципі, обличчя, все нормально. В принципі, мені здається, ми закрили нашу задачу, те, що ми і хотіли, розібралися, як це працює, як замінити фотографію. Ще раз повторюю, що буду дуже радий, якщо ви у себе публікуєте якусь фотографію, яку ви зробили завдяки цьому відео. Я теж, до речі, це <laughs> сьогодні зроблю. Можливо, коли ви будете дивитися, цієї історії вже не буде, але тим не менш, я це теж зроблю. Якраз там на самому початку я показував, що в мене вийшло. Тобто ось таким чином ми можемо генерувати фотографії, змінювати їхні формати, їхні стилі, прибрати якісь зайві речі або додавати якісь речі і так далі, і так далі, і так далі. При цьому важливий, важливо зрозуміти, що тут доволі багато різних функцій, просто це відео затягнеться дуже довго, якщо буду зараз все вам показувати. Наприклад, там, не знаю, ось така функція, яка дозволяє змішати між собою декілька різних взагалі, декілька різних фотографій. Наприклад, беру там Бетмена, беру там Супермена, Відправляю, і мені зараз Midjourney повинен їх якось зрозуміти, зробити їх сумісними, тобто він повинен поєднати мені два стиля в одну фотографію. Іноді це теж може бути доволі цікаво. Готово. <laughs> Бачимо, що він взяв костюм Бетмена, тут відмалював таку типу еску, так, да, бачимо Супермен. Ну, я, я думаю, ви все зрозуміли, да? Тобто такі собі кіт-пес, да, тобто робимо, ем, поєднуємо різні стилі в одній фотографії. Окей, і знов таки, да, насправді ще раз кажу, да, що там доволі багато є всілякого, але в рамках цього відео так не буду вже затягувати. Окей, друзі, добре, маю надію, вам було цікаво. Якщо корисно було, поставте лайк, напишіть, чи зробили ви якусь свою фотографію. Знов таки, всі посилання будуть під цим відео, бонусні додаткові матеріали стосовно різних розмірів і стилів теж будуть під цим відео. Також запрошую вас приєднатися до нашого курсу по інструментам штучного інтелекту, де ми розбираємо не тільки Midjourney, а в цілому роботи з різними інструментами від чату джі пі ті до більш таких предметніших конкретних задач, але тим не менш практичних. Всі посилання будуть під цим відео. На цьому, друзі, я завершу. Дякую, що переглянули це відео, і побачимось в наступних уроках. Бувайте!